За матеріалами слідства, вихідець із Луганщини тричі викрадав легкові автомобілі за допомогою викрутки. Чоловіка судять вже три роки. Справа побувала у суді першої інстанції, а також у апеляційному та касаційному судах. Прокурори наполягають, крадій має відсидіти за скоєне за ґратами. Як розглядають справу, далі у сюжеті.
За матеріалами слідства, уродженець Луганщини неодноразово викрадав автомобілі. Йому присудили умовне покарання із випробувальним терміном. Втім, прокуратура у касаційному суді наполягала на реальному покаранні для чоловіка, позбавленні волі. Тож справа повернулася у Волинський апеляційний суд. Уродженець міста Свердловськ Луганської області, згідно судових ухвал, щонайменше тричі цупив чужі автівки. Буцімто зробити це йому вдавалось за допомогою металевої викрутки.
Керуючись корисливим мотивом та з метою незаконного заволодіння транспортним засобом, діючи умисно, використовуючи металеву викрутку плаского типу, шляхом злому замка дверей водія проник до салону автомобіля марки Audi моделі А шість. Після чого, зламавши замок запалювання з допомогою вказаної викрутки, запустив двигун автомобіля та, отримавши можливість керувати транспортним засобом та здійснювати ним рух, не маючи ані дійсного, ані уявного права на нього, провів рух транспортний засіб та покинув територію зазначеного вище подвір'я, чим заподіяв потерпілому особа вісім майнову шкоду в сумі двадцять шість тисяч дев'ятсот сорок одна гривня.
З ухвали бачимо, у березні дві тисячі двадцять першого року чоловік привласнив іще одну Audi А шість і завдав власнику авто збитків на майже шістдесят тисяч гривень. Ще раніше, згідно ухвали, у січні дві тисячі двадцятого року теж за допомогою викрутки обвинувачений викрав ще й Volkswagen Passat, чим завдав збитків на понад шістдесят тисяч гривень. Щоправда, цей епізод суд першої інстанції визначив як недоведений. Протягом розгляду справи раніше допитували свідків, один з яких запевнив суд, обвинувачений збував тільки дві Ауді, причому одну з автівок на запчастини. Ковельський міськрайонний суд постановив чоловіку призначити покарання п'ять років позбавлення волі, втім звільнити від його відбування з випробувальним терміном. Прокуратура з таким рішенням не погодилась і подала апеляцію.
Здійснюється перегляд в апеляційному інстанції після оскарження прокуратурою вироку першої інстанції, яким обвинуваченого було засуджено до вчинення, за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтею двісті вісімдесят дев'ятою. Однак, на думку прокуратури, дане рішення було допущено неповноту судового розгляду.
Невідповідність висновків суду фактичним обставинам кримінального правопорушення. В зв'язку з цим е, вирок суду першої інстанції був оскаржений.
Втім, Волинський апеляційний суд лишив вирок без змін. Відтак прокуратура подалась у суд касаційний. Тож справа щодо обвинуваченого у крадіжках авто повернулась в апеляцію.
Касаційна скарга прокурора була задоволена частково, і на даний час має відбуватися перегляд судового рішення е, в апеляційному порядку. Рішення не прийнято в зв'язку з тим, що судді, які брали участь е, е, при розгляді даного кримінального провадження е, під час е, досудового розслідування і в першій інстанції, і в апеляційній, е, втратили можливість і право е, здійснювати апеляційний перегляд після касаційного оскарження, тому на даний час рішення ще не прийнято.
Оскільки двоє суддів з колегії заявили про самовідвід, у розгляді справи оголошено перерву. Чи винен обвинувачений у викраденні автомобілів, постановить вже інший склад суду. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.